За фактом знищення пам'ятки архітектури в Черкасах окружна прокуратура двадцять четвертого жовтня зареєструвала кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто восьмої Кримінального кодексу України «Нищення, руйнування чи псування об'єктів культурної спадщини». Мова йде про історичну будівлю музичної школи номер один у самому центрі Черкас, вік якої понад сто п'ятдесят років, та про знесення якої керівник Департаменту освіти та культури Черкаської міської ради Богдан Білов переконував, що триває не знищення пам'ятки, а її реставрація. Наші журналісти з першого дня фіксували роботи, що фактично знищили пам'ятку архітектури, та неодноразово вимагали реакції правоохоронних органів. Нагадаємо, демонтаж будівлі розпочався шістнадцятого жовтня. Офіційна реакція прокуратури пролунала лише через тиждень, двадцять четвертого числа, коли будинок уже був повністю знесений, а більшість його уламків вивезені на смітник. Якби правоохоронці відреагували на перші повідомлення в медіа, є висока ймовірність, що історичну споруду вдалося б урятувати. Сьогодні на місці події роботи припинені, на території присутня поліція. Знято навіть паркан із написом «Реставрація». Однак до цього будівельники встигли розібрати навіть частину фундаменту. Те, що сталося, неможливо назвати реставрацією. У Черкасах відбувся зухвалий злочин – знищення об'єкта культурної спадщини. Можливо, найбільш цинічне і масштабне за всі роки незалежності. І найпарадоксальніше – порушення закону допустив не приватний забудовник, а муніципальний департамент освіти, у компетенції якого, зокрема, збереження культурної спадщини міста. Слідчі дії проводить Черкаська окружна прокуратура. В тому числі в якості свідків будуть допитані і журналісти, що висвітлювали та документували злочин. На жаль, затримка з реакцією правоохоронців посприяла тому, що пам'ятка зникла назавжди, і навіть наміри буцімто відбудувати на її місці схожу будівлю вже не мають жодного стосунку до історії міста.